Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з рішеннями, які були прийняті Кабінетом міністрів України, і стосуються вони щодо тих пенсіонерів, які зараз знаходяться на територіях активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях Російською Федерацією. І коли в таких випадках Укрпошта не може доставляти відповідно виплати пенсій, що в такому випадку робити? Відтепер такі громадяни, а саме, нагадаю, ті, хто проживає на територіях, де ведуться активні бойові дії, або на тимчасово окупованих територіях, такі громадяни зможуть віддалено подати заяву до пенсійного фонду для того, щоб виплата пенсії їм здійснювалась безпосередньо через банківську картку. Але для цього необхідно вам мати кваліфікований електронний підпис «Дія. Підпис». Також це буде стосуватися і тих, якщо вам було припинено виплату пенсій, ви її так само можете поновити віддалено, тобто дистанційно. Те саме вам потрібно через веб-портал Пенсійного фонду подати заяву із використанням «Дія. Підпис» або провести відеоконференц-зв'язок з органами Пенсійного фонду. Також друге рішення, про нього я розповідала, що ті особи, які були взяті на облік як внутрішньо переміщені особи до введення воєнного стану в Україні, в даній категорії осіб, для них продовжено період, протягом якого необхідно пройти фізичну ідентифікацію. Для цього це потрібно тепер зробити до 31 грудня 2023 року. А саме можна пройти або авторизувавшись в особистому електронному кабінеті Пенсійного фонду із використанням також «Дія. Підпис», або ж за допомогою відеоконференц-зв'язку зі співробітником Пенсійного фонду, а для тих громадян, які проживають за кордоном, в консульській установі. Нагадаю, це стосується тих громадян, які отримали статус внутрішньо переміщеної особи до введення воєнного стану в Україні. Тому повертаємося ще раз до першого рішення для тих пенсіонерів, які знаходяться на територіях активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях, і там, де Укрпошта не має можливості вам доставляти пенсію, пенсійні виплати, значить, ви маєте право віддалено подати заяву до Пенсійного фонду для того, щоб виплата пенсії вам здійснювалась на банківську карту. Але для цього необхідно мати кваліфікований електронний підпис «Дія. Підпис». І так само, якщо вам припинили виплачувати пенсію, ви можете поновити виплату пенсійну також віддалено. Для цього необхідно подати заяву через веб-портал Пенсійного фонду із використанням «Дія. Підпис». Відтепер Всі українці пенсійного віку зможуть віддалено звертатися до органів пенсійного фонду. Такі роз'яснення на сьогоднішній день надало Міністерство соціальної політики України. Тому, кому це актуально, будь ласка, користуйтесь, це має запрацювати, і ви зможете таким чином або перевести свою пенсію, пенсійні свої виплати на банківську карту, а якщо вам Укрпошта їх не може фізично доставляти, або ж якщо вам припинено виплату пенсійну, ви можете їх поновити. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, бережіть себе та свої родини.